І з початку року стартував перший етап переходу на страхову медицину. До першого липня українці мають знайти свого сімейного лікаря та укласти з ним угоду. Закарпатці вже почали визначатися. Щодня медики приймають заявки від охочих у майбутньому скористатися саме їхніми послугами. З подробицями Наталія Качмар.
Пацієнт обирає лікаря, а за медичні послуги платить держава. двісті десять гривень – це тариф, який передбачає річне обслуговування одного хворого. Така сума дозволяє забезпечити лікаря фінансово та стимулювати догляд за всіма пацієнтами, з якими укладено договір. Пацієнту не слід боятися, що ці двісті десять гривень можуть вичерпатися під час першого ж візиту і надалі доведеться платити. За послуги, що входять до гарантованого пакету, додаткових коштів не потрібно. В Ужгороді ведуть прийом сімдесят лікарів загальної практики. З початку року терапевт п'ятої дільниці, яка розташована в мікрорайоні Доманинці, отримала вже понад п'ятдесят заявок.
Має погодити, що вона згідна. Причому, наприклад, на моїй дільниці проживає дві тисячі людей, але не лише мої пацієнти, наприклад, можуть звернутися до мене. Є у мене декотрі сусіди, котрі заключають договір, тому де проживає людина, це не грає роль.
Не всі пацієнти та хворі, які прийшли на огляд, ознайомлені з нововведенням у медицині. Змінювати свого лікаря на іншого не бажають.
Я не знала про такі новини, ну, нововведення, скажімо так. Але я узнаю, розвідую цю інформацію, подивлюсь в інтернеті або попитаюсь і, звичайно, будемо приймати рішення стосовно цього питання. Взагалі-то я, ну, задоволена нашим дільничим лікарем Нелею Михайлівною Стасьо. Вона дуже хороший лікар, завжди допомагає. Ну, взагалі, так що <laughs> я думаю, що якщо буде така потреба, то ми будемо заключати договір з нею.
Так буду дізнаватися. Думаю, що лікарі вони якось контактують з лікарями, що мали би попередити. Шукати других немає потреби.
Реформа дає можливість обрати лікаря самостійно, а не лікуватися у того, кого вам запропонувала система. На дільниці в Доманинцях працює одночасно і терапевт, і педіатр. Батьки багатьох дітей вже подали заявки та згоду на подальше лікування у свого дільничного. Сімейні лікарі будуть видавати лікарняні листи, направлення, рецепти на ліки, які підпадають під програму відшкодування, та будь-які медичні довідки. Один лікар може охопити не більше двох тисяч пацієнтів.
В залежності від того, скільки пацієнтів я буду мати на прийомі там кожного дня, там кожного тижня, місяця, і від того буде і залежати моя зарплата. Тобто, чим більше пацієнтів, тим більше зарплата. Які саме тарифи, які це будуть, от поки що я сказати нічого не можу, бо ми ще й самі нічого не знаємо, але воно так планується. Тобто об'єм роботи розрахований десь приблизно на дві тисячі пацієнтів.
Переведення системи охорони здоров'я на страхову модель триватиме три роки. Протягом цього часу пацієнти мають визначитися з лікарем. Бланки заяв уже є. А контракти, розроблені Міністерством охорони здоров'я, будуть в обігу з другої половини дві тисячі сімнадцятого року.